Це одне із полів на території футбольного центру «Барса». Штучне покриття буквально розірване на шматки, синтетична трава місцями стерта дощенту.
З покриттям на полі 60 на 40, як ви бачите, ситуація катастрофічна. Чому? На цьому полі займатися спортом, футболом можливості немає. Так що я думаю, що новий навчальний рік не розпочнеться в нас повноцінно.
Керівник футбольного центру говорить, реанімувати покриття треба було ще 5 років тому. Тепер оновлювати поле необхідно екстрено, бо до початку навчання залишається зовсім обмаль часу.
На сьогодні наш заклад, футбольний центр «Барса», це, я вважаю, той островок миру, де діти приходять з великим бажанням, займаються футболом і відволікаються від цього всього страхіття війни. Я вважаю, що потрібно, щоб на нас звернули увагу і допомогли нам заміною цього покриття. Бо дійсно для дитини це така віддушина, де діти завжди усміхнені, радісні, бо вони отримують задоволення від занять футболом.
Нині у закладі тренують майже 1000 перспективних спортсменів, тому вирішувати проблему потрібно терміново, бо це питання здоров'я і безпеки дітей, говорить представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко.
І ми знаємо, що українські діти відомі сьогодні всьому світу, то нам не соромно, шановним панам депутатам обласної, міської ради, ну давайте ж зверніть увагу, в яких умовах наші діти тренуються. Це поле вже ніяк не придатне, тому що діти, коли тут будуть, і вони бігають тут, вони руйнують свій хребет, свої суглоби, вони завдають шкоди своєму здоров'ю. Тому я хочу, щоб шановний наш депутатський корпус всіх рівнів і народні депутати від Сумщини також звернули особливу увагу і підготували це поле до вересня, коли наші діти повернуться і будуть знову тренуватися тут.
За попередніми підрахунками, вартість робіт близько 3 мільйонів гривень.
Я б хотів, звичайно, щоб висота трави була 6 сантиметрів і бажано, щоб воно було імпортного виробництва, це поле. Я звертався також і до народних депутатів, і звертаюся і до міського голови Олександра Лисенка, бо у нас на сьогодні 800 дітей – це діти нашого міста. Це ми хоч і обласний комунальний заклад, але діти в нас міські. Так що я вважаю, що місто, депутати, громада, вони також можуть нам допомогти.
Представники Офісу омбудсмена на Сумщині обіцяють максимальну підтримку.
Коли вони запрацюють як в сесійній залі, то я безумовно про це скажу. Тому що ми ж руйнуємо своїх дітей.
А треба отак ручки підняти і проголосувати. Лише.
Тетяна Мироненко впевнена, що тільки рішучі дії та небайдужа позиція усіх зацікавлених у вирішенні питання дозволить якнайшвидше гарантувати юним спортсменам якісні умови підготовки.
Ми, представляючи уповноваженого Верховної Ради з прав людей пана Лубінця в Сумській області, не можемо і не будемо байдужими ніколи.
Розпочати паритетну співпрацю вирішили з доброчинства. Зокрема, привезли спортсменам благодійну допомогу, яку надали громадські активісти.
Наш благодійний фонд за підтримки наших партнерів «Західна єдність», також громадська організація приєдналася до підтримки нашого футбольного центру «Барса», надали певну гуманітарну допомогу у вигляді речей та продовольчих пакетів.
І ми привезли цю спортивну форму, невеличка кількість, але ж вона там фірмова, ФІФА написано, щоб дітей порадувати.
Готові сприяти вирішенню проблемних питань і в подальшому, адже створення платформи для розвитку дітей – інвестиція у майбутнє держави. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС.